Ти ще не вмієш правильно робити зведення на грудні в кросовері? Айда навчимось. Ніколи не робіть зведення в кросовері ось так. Давайте це вже навчимося робити правильно. Перш за все, опустіть тренажер на рівень ваших грудей. А вагу ставте з розумом, щоб не порвати ваші зв'язки та м'язи. Взявши дві ручки і приготувавшись до вправи, ми робимо крок назад, прогинаємо вашу спину і, не відпускаючи прогнуту спину, робимо крок вперед. Під час виконання цієї вправи плечі мають бути опущені, лікті виведені на положення нижче ваших грудей. З цього положення ми розводимо руки і прожимаємо наші груді. Під час виконання цієї вправи пам'ятай, що ти не Бетмен, не треба розводити руки догори. Плечі опущені, лікті нижче положення твоїх грудних. З цього положення, розвівши руки, прожимаємо наші грудні. Розвели і прожали. Розвели і прожали. Зведення в кросовері є одною з найкрутіших вправ для пропрацьовки твоїх грудних в ізоляції. Тобто, виконавши основні вправи, такі як жим штангою, розведення гантелями, бруси, таке інше, таке інше, фіналізувати тренування найкрутіше саме зведенням на грудні в кросовері. Тож, запам'ятовуй, виконуй техніку правильно і гайда тренуватись.